Молодість – це здоровий оптимізм і любов, це віра в мирне майбутнє, це сила, відвага і відчайдушність. Також це величезний потенціал, який варто допомогти реалізувати та направити на користь суспільства. Молоді роки – найкраща пора в житті кожної людини, а разом з тим найвідповідальніша. Це початок становлення самостійного шляху. Це напрямок, за яким ви впевнено крокуєте у щасливе майбутнє і формуєте яскраве і перспективне сьогодення. Багато молоді зараз стоїть на захисті нашої держави. Ви мужні та сміливі, нескорені та вольові. Ви наші захисники та захисниці. Ви взірець для інших, міць і опора України. Бажаємо всій молоді нашої країни бадьорості та оптимізму, віри у свої сили, творчості та натхнення. Бажаємо, щоб поряд з вами завжди були рідні люди, вірні друзі, гідні наставники. Нехай ваше життя буде сповнене тільки веселими, незабутніми та успішними днями, вдалих звершень і саме головне – вдалих починань та мирного неба. Зі святом вас! З Днем молоді!